Друзі, ми вже не раз згадували в нашій програмі про святкування в 2017 році 500-річчя від часу реформації. Сьогодні ми продовжуємо цю тему, і у нас цікавий гість. Гість нашої студії сьогодні – народний депутат України, голова оргкомітету з відзначення 500-річчя реформації в Україні Павло Унгурян. Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас. Півроку тому приблизно ми з вами в цій студії вже говорили тільки тоді ще про підготовку до видання указу президента про святкування 500-річчя. Що змінилося за цих півроку? Що змінилося на цей час? Як іде взагалі підготовка до відзначення цієї події?
Ну, змінилося дуже багато чого. Наприклад, ось на правій руці вже ношу браслет, який підготував наш медійний відділ r500.ua, це наш сайт і лого.
Угу. Угу.
Тобто вже повним ходом йде підготовка, робота у церквах, наш фірмовий стиль, брендбук вже є впізнаваним, вже багато людей знають, що р500 – це не зовсім не крилата ракета, як раніше Google видавав, а р500 – це, власне, 500-річчя реформації, цей проект, який ми так скорочено по-молодіжному назвали р500, і це, власне, і наш торговий знак.
500-річчя реформації. І воно пішло в світ ось це Р500.
Так.
Угу.
І пішло, і всі дійсно вживають, воно так по-сучасному, по-молодіжному.
Підхопили.
Дійсно, ми вдячні Господу, що усі церкви цим зацікавилися і підключилися дуже-дуже багато людей, українців, християн, євангельських віруючих і не тільки, якраз з огляду на важливість благовістя про Ісуса Христа в контексті необхідності реформування країни, в контексті необхідності змін в Україні, тому що ми бачимо, що пробуксовують зміни, знову історія йде по колу, тому що все ж таки має відбутися першочергово духовна реформація, духовні зміни.
Угу. Угу.
І те, що сталося 500 років тому, і потім, як наслідок, дійсно багато позитивних змін у Європі, а потім і становлення Сполучених Штатів, це доводить першочерговість духовних змін. І, власне, коли 26 серпня глава держави видав указ, одним з аргументів указу президента про відзначення в Україні 500-річчя реформації було те, що якраз феноменальна історія Європи, феноменальна історія Сполучених Штатів Америки пов'язана в великій мірі з духовними зрушеннями, які сталися завдяки духовній реформації.
Угу.
І указ президента відкрив нам багато дверей, багато можливостей відкрилося. Чесно кажучи, ми навіть не всі можливості ще й знаємо, як і використати. Господь настільки широко відкрив двері.
Угу.
Наприклад, Ми можемо і говоримо зараз з Національним банком про чеканку монети, присвяченої 500-річчю реформації.
Навіть так. Цікаво.
Ми ще не чеканили монети. Наприклад, Укрпошта, відповідно до указу президента, має видати конверт і погасити марку поштову з символікою про реформацію.
Угу. Реформація, так? Угу.
Це дуже цікаво. І зараз наші християни, художники, якраз ми оголошуємо конкурс на кращу поштову марку, конверт і ескіз монети пам'ятної для...
Угу.
Тобто унікальні можливості Господь відкрив сьогодні протестантам в Україні.
Сьогодні в Україні. А як все має розпочатися? Чи вже почалося? Чи все ж таки буде якась така дата, з якої от сьогодні ми починаємо відзначати цей рік реформації в Україні?
Ви знаєте, це ще одне диво, що у цьому році ми можемо розпочати 500-річчя реформації з 25 грудня. Що таке 25 грудня?
Угу.
Це весь християнський світ, окрім східної християнської гілки, да, християнства, відзначає Різдво Христове. І це правильно навіть з історичної точки зору, з точки зору такої наукової дисципліни, як історична хронологія. Є така наука в пакеті історичних наук. І весь, в принципі, християнський світ, як протестантський, католицький, та й багато вже і країн, в яких є православ'я, відзначають Різдво 25 грудня. Власне, це правильно, це логічно, тому що спочатку ми маємо відсвяткувати народження Ісуса Христа, а потім уже Новий рік.
І потім вже Новий рік. Угу.
Радянська влада нам нав'язувала інший стереотип для того, щоб, власне, відволікти увагу від Різдва Ісуса Христа, святкуючи голуби огоньки і так далі, те, що атеїстична влада робила. В цьому році, цікаво, в 2016 році, 25 грудня – це неділя. І, власне, знаєте, настрій, наприклад, святкувати, ну, згадувати про Різдво 25 грудня, коли це є вівторок, або там четвер, чи середа, коли робочий день, всі заклопотані. А тут буде неділя, вихідний день, і ми хочемо в цей день проголосити про народженого Спаса, сказати, що ми разом з усім світом хочемо святкувати Різдво, і це в тому числі протестантська традиція.
Вихідний. Яким чином це має відбуватися?
Отже, 25 грудня 2016 року, через кілька тижнів, на Європейській площі, гарна символічна назва, на Європейській площі, на сходах Українського дому буде тисячний хор.
Так.
Ми працюємо над тим, щоб це було навіть 2017 хористів. Сподіваємося, <laughs> що буде така кількість хористів.
Так.
Ми будемо співати різдвяних пісень, колядок, вітаючи наших братів і сестер у Європі, у Сполучених Штатах, Латинській Америці, Австралії, в багатьох країнах, Південній Кореї, також із Різдвом Христовим, що Україна з усім світом починає святкувати Різдво.
Я думаю, що ми з депутатами парламенту якраз зараз найближчим часом внесемо законопроект про те, щоб 25 грудня на ряду із 7 січня поки що було відзначення Різдва Христового.
Різдва. Угу.
Що символічно, що рік 500-річчя реформації ми почнемо із 25 грудня 2016 року у місці, яке ще донедавна називалося Музей Владимира Ілліча Леніна, да, провідника більшовизму, соціалізму, комунізму, який боровся з Ісусом Христом і боровся з церквою, і з вірою в Бога.
Угу. Який боровся з релігією, так.
І в них нічого не вдалося. І ми на тому місці, на сходах музею, де ще не так довго стояли постаменти вождям комунізму, соціалізму, ми проголосимо, що Ісус рождається, славімо Його.
Угу. Угу. Дуже дякую, цікаві такі ініціативи. Я думаю, що протягом 2017 року ви ще не раз побуваєте в нашій студії для того, щоб розповісти, як взагалі відбувається відзначення цієї дати 500-річчя реформації. Я от хотів би нашу розмову повести трішки такому іншому руслі. Ви представляєте Україну в парламентській асамблеї Ради Європи. Які перемоги чи, можливо, поразки ви маєте останнім часом на цьому фронті?
Це таке дуже складне питання, тому що ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, це дуже серйозний механізм, який об'єднує зовсім різних гравців на політичній карті, мапі Європи.
Угу.
Це 47 країн, там є і ліберальні країни, є консервативні, є християнські, є мусульманські, є дуже мирні країни, є дуже агресивні.
Так.
І нам там доводиться невеличкій групі християн знаходити можливості працювати. Ми там проводимо читання Божого Слова, ми проводимо молитву, молитовні сніданки ми розпочали у Страсбурзі, у цій одній з європейських столиць.
Угу. Чудово.
І в ПАРЄ за цей рік нам вдалося прийняти кілька важливих резолюцій. Наприклад, резолюція, яка називається «Протидія надмірній сексуалізації дітей».
Угу.
Резолюція, яка закликала усі країни, члени Ради Європи, протидіяти використанню дітей у еротичних порнографічних продуктах, у рекламній індустрії, яка пропагує культ оголеного тіла, яка пропагує розпусту.
Угу.
Наприклад, щоб влада країн європейських і простору Ради Європи більш прискіпливо ставилася, наприклад, до дитячих конкурсів, де дітки мають все ж таки отримувати правильні цінності, цнотливість свою зберігати, а не навпаки розбещеності набувати.
Угу. А не навпаки. Так.
Тобто дуже важлива резолюція. Окрім цього, важливими були резолюції по захисту українців, і в тому числі і християн, які живуть у Криму і на Донбасі.
В тому числі ми за цей рік внесли кілька важливих ініціатив стосовно захисту прав батьків та дітей на виховання у своєму релігійному контексті, особливо там, де є релігійна меншина в якомусь контексті.
Угу.
Це є дуже важливим, тому що ми бачимо, що сьогодні деякі країни нав'язують секулярний спосіб освіти, заборонюючи батькам виховувати дітей і в школах заборонювати, скажімо, ті чи інші прояви духовного життя, які є нормальними для цієї родини, оскільки вона відвідує таку чи іншу церкву чи релігійну організацію.
Взагалі виховувати, так.
Але, на жаль, маємо і кілька негативних речей, з якими боремося, і це деякі внесені ініціативи від скандинавських країн, які, ну, фактично нав'язують Україні та іншим країнам Ради Європи визнати статус людей з нетрадиційною, небіблійною сексуальною поведінкою, орієнтацією або навіть людей з зміненою статтю як членів суспільства, що можуть утворювати повноцінні родини і сім'ї.
Статтю. Угу. Сім'ї. Угу.
Тобто ми вважаємо, що такі люди дійсно є, це їхнє особисте життя, вони звершують гріх перед Богом, будуть за нього відповідати, але ми не маємо зобов'язання унормовувати цей спосіб життя в нашому законодавстві.
Угу.
Наприклад, остання наша сесія ПАРЄ, яка відбулася в жовтні, вона дуже великий час приділила питанню сурогатного материнства. І ви знаєте, цікаво, що разом із консервативними християнами, членами Парламентської асамблеї Ради Європи, які представлені передусім і Україною, і Молдовою, Румунією, багатьма парламентарями Великої Британії, Польщі, до нас приєдналися активістки жіночого руху європейського, які також представлені у ПАРЄ, і вони також вперше, до речі, підтримали нашу позицію, що ніякі гендерні стереотипи, ніякі трансгендерні біологічні втручання не можуть бути виправдовуванням того, щоб жінок експлуатувати, особливо це в східних країнах, на жаль, це є і в Україні непоодинокі випадки, коли одностатева пара замовляє собі в якоїсь жінки, в тому числі української, виносити собі дитя, таким чином обходячи закони природи, закони Божі.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло.
Тобто сурогатне материнство, створення такого інкубатору народження дітей на замовлення. І ця проблема, до речі, взагалі от гендерної ідеології, вона є дуже страшною для Європи і для України.
А яка в Україні ситуація з цим? Тому що я так розумію, що є деякі такі нотки у різних депутатів, у різних там напрямків. Ось, як так відбувається в Україні? Яка взагалі з цим ситуація?
На превеликий жаль, ліберальні сили, вони тиснуть на деяких депутатів парламенту, щоб в наше законодавство через різні законопроекти втиснути термін гендер як різноманітну соціальну, сексуальну, побутову поведінку.
Втиснути. Угу.
І, наприклад, останнім часом це подається через закон про запобігання насильству у сім'ї. Ми, християни в Верховній Раді України, підтримуємо ідею заборони насильства і захисту як жінки, так і чоловіка, так і дітей, так і стареньких, літніх дітей.
Угу.
Але коли ідея гендеру, на відміну від статі, тобто є чоловіча, жіноча стать, а є якийсь гендер, їх є 54 типи, і в основному це типи сексуальної, такої збоченої поведінки.
Угу. Ну так, орієнтація. Угу.
І тому ми кажемо, не потрібно втискувати ці норми в хороший, правильний закон, який ініціювала, наприклад, Ірина Луценко, народний депутат, в хороший, правильний закон втискувати такі речі. Але ми маємо розуміти, що зараз нам вдалося це зробити, ми заблокували ці, але я прошу, закликаю от наших телеглядачів молитися і підтримувати нас, щоб ми відстоювали те, що є природнім, те, що є біблійним, абсолютно вірно.
Угу. Здорову сім'ю. Угу. Ну, от в мене ще останнє запитання до вас. Яка ваша думка? От в зв'язку, так, ми говорили про реформацію, про протестантську Європу, але сьогодні, от якщо взяти те, що нав'язує нам, от та сама, ну, протестантська Європа, ось ці такі нетрадиційні сім'ї і так далі, як це ув'язується взагалі? Чому так відбувається?
Для мене це цілком очевидно, що Європа, якою б вона не була, католицька чи протестантська, чи православна Росія, вони потребують духовної реформації. Що церква, яка забуває про першоджерело своєї сили, про першоджерело своєї віри, це Ісус Христос, це Його вічне Слово, така церква рано чи пізно або буде індульгенції продавати, або буде благословляти братовбивчі війни і окупації, або буде нав'язувати гендер і одностатевий шлюб, визнавати нормою, хоча в Слові Божому це називається гріхом.
Угу. Угу.
Отже, те, що відбувається сьогодні в європейському континенті, те, що намагаються нам нав'язати, це дуже схоже на події 500-річної давнини.
Угу.
Тоді тільки інший був гріх, і до іншої кризи дійшла церква. Але це теж були християни, які дійшли до кризи. І сьогодні Господь нам через ці приклади показує: українці, ідіть за Господом, постійно йдіть за ним. Церква Божа, постійно оновлюйся, постійно реформуйся, постійно змінюйся, не втрачаючи головного. Сола скриптура, сола фіде, сола грація, солус Крістус і солі део глорія.
Угу.
На цих фундаментах ми будемо завжди успішними.
Можу тільки сказати амінь.
Амінь.
<laughs> Дійсно, дуже дякую за цікаву розмову. Дійсно, потрібна реформація цих Після цих 500 років, які вже пройшли, потрібно знову почати реформацію і не тільки в Україні, але й всій Європі, відновлення і очищення взагалі церкви від того всього, що прийшло до неї десь ззовні. Дякую за цікаву розмову.
Дякую вам, слава Богу.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про багато чого. В першу чергу хочу нагадати, що 2017 рік – це рік відзначення 500-річчя реформації в Україні. Сьогодні з нами був народний депутат України, голова оргкомітету з відзначення цієї події 500-річчя реформації Павло Унгурян. Зараз у нас невеличка пауза, але ми далі повертаємося до вас. У нас ще багато чого цікавого для вас є.